Алло, всемогущий пане мафіяне.
Що вже з вас хочеш?
Я вам дзвоню, ци чули сте що?
Ну що, що?
Пак тот Василь за вас такое наговорив. Каже, тот, каже, підерас мені гроші не заплатив. Ци чули сте сякоє? А я му кажу, та ти, кажу, за мого мафіяна так говориш.
Ого.
Пак я тя розчахну, душу з тя уб'ю. Ти, роздеру тя, кажу, я на паздіря.
Сяк ись му казав?
Сяк я йому казав.
Я вижу, ти, ти порядний робочий.
Но, бо кажу, нико не сміє за мого мафіяна паскудно говорити.
Ага, ага, добре робиш, добре, слухай, Держи ня в курсі.
Добре. Угу. Слухайте, а ци могли бы сте ми дати якусь залогу?
Іди нахуй ти вже свою залогу.
Ну, добре.
Всьо, блядь, більше
Всьо, будьте здорові та й щасливі.